У мене жінка моя опора. Син дає більше сил в собі не сумніватися. Пішов з метою, щоб ворог не досяг мого дому.
Головне в його житті родина. Тож, коли ворог став загрожувати його домівці, Хантер зробив те, що має зробити чоловік і батько, став на їхній захист. А досвід на той час в успішного менеджера з продажів вже був.
У 17-му році я пішов на строкову службу в Нацгвардію Маріупольську. На блокпостах стояли і окопи копали, теж були і прильоти. Частину двічі хотіли брати штурмом. Ну, ми завжди залишалися на місці.
Як і хотів, Хантер потрапив до Національної гвардії.
Я вже цілком і повністю був готовий, я вже знав, куди я йду, що мені робити, як мені себе поводити, як мені з людьми спілкуватися, як їх підбадьорювати.
Оборона населених пунктів Харківщини – саме таке завдання було у перші півроку служби. Далі навчання і практичне вивчення географії Сходу України.
Поїхали на Донецьке направлення, Кремінський ліс. В Кремінському лісі мало приємного було. Доводилось навіть з своєї окопної лінії, яку ми тримали оборону, лишати і ходити до хлопців на поміч.
Проте у порівнянні з обороною Кліщіївки взимку робота на попередніх позиціях просто квіточки. Але спочатку до позиції нової треба було дістатися, і вони йшли близько 12 кілометрів.
Сказали, що треба вийти на зміну 4-5 днів. Ну, це 5 днів максимум. Ну, там все добре, там недалеко йти. Як вияснилось, що, напевно, щось не договорили. Ми йшли під час дощу, по коліна в багнюці. Ноги померзли, ще не доходя до тієї точки, до якої нам треба було добратися. Поки йшли, <clears throat> нас накрили двічі градами. Повезло нам, що після першого ж прильоту ми почули і попадали, де хто що знайшов. Поки дійшли, нас вже зрисували дрони. Пришвидшили темп і дійшли вже нормально, тобто без вогів.
Хантер з побратимами змінив хлопців і став тримати оборону.
Перший же ж день на нас пішов ворог. Першу ДРГ-групу ми швидко відпрацювали, плюс нам ще допомогли трошки артою. Ми навіть не очікували, що після першої ДРГ-групи вони можуть поперти на нас там через 3-4 години. Бій тривав десь, годину-півтори. Ми цю ДРГ-групу також поклали.
У цьому бою Хантер взяв свого першого полоненого.
Забрали БК, ось <clears throat> трофей у нього забрав, магазин їхній.
Тримати оборону ставало все важче, вдарили морози і ворог.
На позиціях почалися сильні-сильні обстріли. Не було або змоги в них піднести їжу, воду, не знаю. Доводилось збирати воду з калюж. Якщо от мороз вдарив, то сніг збирав. Доки в один прекрасний момент не прилетіла 120-та міна.
Кілька днів довелося бути без води, та й їжі було обмаль. Хлопців почала долати втома.
Я перші четверо суток взагалі не спав. Я вже того, що сили покинули, я в окопі отак от сів на корточки і отак от з автоматом і заснув. Мене просто вже виключило. Поспав я десь години, напевно, 3-4 і, ну, проснувся від того, що я замерз.
А потім прилетів вог.
Пообгорало все. А я думав, лицо спалив собі. Руки, ноги і обличчя пекло дуже сильно.
Проте це не завадило Хантеру взяти ще одного полоненого.
Дуже сильно ризикував, тому що 70 метрів справа були і десь 100-150 по прямою.
У той момент побратим Хантера пішов перевіряти сусідню позицію, і це коштувало йому життя.
Ми з ним настріляли стільки дронів, ми з ним позбивали стільки впівішок. Я думаю, ми там дуже сильно насолили. Шкода, шкода його, я не знаю.
На цій позиції їх було троє, а тепер Хантер фактично лишився один, адже ще один побратим дістав сильне обмороження.
До найближчої позиції було десь метрів 200. Це зліва, справа ще більше. Тому що цей участок з одним автоматом перекривати. Кожен вечір вилазили десь плюс-мінус от 10-11 ночі. Вилазили і пробували прострілювати.
Так тривало нескінченно довгих 12 днів.
Новий рік там зустрічав. Це таке пекло було. Ми знаходились на самому острії. Я вже навіть, ну я так скажу, що я думав, що до першого числа вже не дотягну. Тому що нас почали крити з усіх сторін. У мене було обмороження другого середнього ступеня, плюс ожоги оці ж і контузія.
До найближчої точки евакуації було близько 8 кілометрів.
Я десь йшов, десь повз, десь на четвереньках повз. Я десь не дійшов до точки евакуації десь кілометр. Не пам'ятаю, з якої бригади хлопець завозив своїх на позицію. Він завіз і повертався. І побачив, же ж, як, ну, мені тяжко йти. Він махнув, каже: "Сідай, поїхали".
Після лікування Хантер одразу повернувся у стрій, вже на оборону Харківщини. Проте будь-якої миті готовий знову повернутися на схід.
Ми вже на собі це прочувствували, і ми розуміємо, як там тяжко. Там треба міняти людей.
Зручного часу для захисту своєї землі не буває, переконаний Хантер. Тож, попри пережите, щиро не розуміє тих, хто не бажає долучитися до сил оборони.
Я не знаю, чого вони чекають. На даний момент я не шкодую, я пішов на захист рідного дому, на захист рідних. Всі ж бачать, яка ситуація в країні. Всі бачать, скільки вже загинуло дітей, скільки мирних людей загинуло. Якби ще раз відмотати час назад, почалась повномасштабка, я б знову ж пішов би.